Вітаю вас, друзі! Сьогодні я знаходжуся в гостях опять своїх друзів. Приїхав я в Вовковинці, так я заїхав до Саші свого Мазепи і попав ще до свого одного друга. От ми сьогодні зайшли на пасіку. Ну, а знаєте, як ми пасічники, друзі? Що ми робимо? Ми хвалимося. Ну а як же цими достіженнями? От бджолки літають. О, бджолки, йде обльот. О, тому ми, знаєте, ділимося, ну як хвалимося, ділимося опитом, ділимося набуттям, як говоримо про кліща, як цей рік дуже актуальний в нас. Ми говоримо про кліща. От мої друзі ходять, я сьогодні, я ж кажу, заїхав до Саші Мазепи. Саша Бортовий буде сваритися, що ти не сказав, але так чисто в мене вийшло спонтанно попасти на цю пасіку. Так як, друзі, опять буде два коротеньких фільми. Буде один Вовковинця, один буде Садового від друга мого. Так що зроблю два невеличких коротеньких фільми, тому що, щоб не затягати, бо свараться длинно, дуже довгі відео, вони не потрібні. Тому знімемо тут, а потім ще знімемо в Саші вдома на пасіці. Я приїхав, що ви, друзі, думаєте? От на мене свараться, що не годен там. Опять, друзі, що я не робив? 4 дні тримав матку закритою. 4 дні. 4 дні. Через клеточку, через канді випустив. Друзі, випустив, 2 дні побула. 2 дні побула, забили. Забили матку і все. 2 дні побула і забили. Тому приїхав, позвонив до свого друга, казав: "Санька, що робити?" Він каже: "Приїдьте, я вам дам матку". Так що я приїхав до Саші. Хоч мені кажуть, що ти їдеш, великі затрати топлива, самі розумієте, машину треба заправити, воно на воздусі не їздить. Але ми, пасічники, знаєте, до мене кажуть, ну, сказав, поправить, сказав, ну, слабувати трошки, на якусь там матки їде, хто зна куди. Їду, друзі, їду, бо шкода, крепка сім'я на 8 рамок, шкода, було лучше не зачіпайте її матки. Не зачіпай було тієї матки і було не парся. І що ви нам покажете, дядьки, сьогодні?
Що ми нам покажемо? Бджоли, які літають.
О, мої друзі, передавайте привіт.
Привіт!
Привіт всім. Санька Мазепа. Всім. О.
Питання.
Покажіть ну свої сімейка. Чого це так льоток у вас паршиво відкритий?
Або
Там одна на прохід на одну.
на одну бджолу.
Так, то ви мені розкажіть, як у вас рік з кліщом боротьба йде? Бо це рік всі жалуються.
В основному полоски варофлу спрацювали, а цей варостоп не спрацював.
Варостоп не спрацював.
А пролив, а як?
Варостоп тільки горе грошам.
Апімітрин, да?
Да, ну, амітраз.
Апімітрином пролив, практично осипу немає кліща.
Ви знаєте, друзі, я пролив біпіном, Ну, вчора я Сашки казав, що підняв сім'ю, бачу, є кліщ ще.
По 3, по 5.
Наче вийшов розпліт, ще є видно кліщ.
Ну, у мене розплід багатьох ще
Да.
Ну, біпіном треба проливати зразу після соняшника.
сім'їв є.
Відкачали.
Ну, Сашка, я зразу по твоїй команді, я й пролив, Санька.
І проливайте, да, бо.
Я пролив, ну було багато.
Ну там же ж багато розплоду.
Да, вийшов розпліт і ще.
Ну так, а що пластини, що він чи димпушкою.
Вчора я дивився, хто дивився останнє відео з бортового кажу, як це цей Андрій Баскевич, то казав, хто працює димпушкою,
А?
Рак.
рак заробляє рак.
Я один рік працював з димпушкою, потім відмовився від неї.
От такі друзі, знаєте, що це димпушка не дуже є добре. Вона то є добра для бджіл, але для нас вона є недобра. Так що,
Там йшов керосин з біпіном, кажеться.
да, да.
Да. На 100 грам 5 мл.
От, диви, от скільки тут. На семи рамках пустив я їх в зиму.
Ну, це такі сім'ї в мене.
Да.
Ну для карніки це норма.
Да.
Я хоч стою напроти льотку, але вони спокійні.
Для карніки це норма.
Отакі в мене.
У мене з трьох вуличок в мене на акації було 18 рамок.
Понімаєш? А. Ну, передамо ми камеру трошки Сашки.
Ну, при останньому. Ну, у мене бджоли зимують.
Так, Санька, тримай осторожно. Не нажми кнопки тільки.
У мене бджоли зимують на медові.
Все. Все, у нас оператор є.
Ніякого цукру, ніякого сиропу цього року абсолютно їх не загодовував.
Ні, я трошки давав сиропчик, трошки дав.
Во.
Покажіть нам ще пару сімейок. Ваших люблю.
Альпійці покажіть.
Альпійці пішли, альпійці подивимося.
Да, цікаве таке екзотику.
Да, сьогодні ще покажи.
А мої шестирамочники вас ще не цікавлять?
Мене Санька підбиває на шістирамочники, не знаю. Я вже не знаю, що з ним балакати.
О.
Ну, понімаєте, друзі, я не знаю чому. Ну, от мені верхні льотки, я їх люблю і все.
Справа в тому, що шестирамочники на крижі легші.
О,
От тобі шестирамочники.
дивись, шістирамочники.
Ну, верхній.
Заставних вас немає, нічого немає.
Ну, справа в тому, коли я їх виготовляв, у мене вийшло не шести, а семирамочники.
Ну нічого, зато свободне місце є.
Ну це зверху 145 рамка у вас, так?
Да, 145-та.
А знизу 300.
Но я в деяких сім'ях знизу ставив 145-ту рамку.
Клас. Класно тут. То це шістирамочник.
Це шестирамочник.
А покажіть нам альпійця.
Альпієць от перед вами.
Класна штучка. Класна система.
Вам ще треба альпійця, дядь Вова.
Ні, йди ти в баню.
Альпієць 8 українських рамок якраз сюди входить.
Ага, йди ти в баню, я вже сам не знаю, що я вже хочу.
Оці я, між іншим, ще не обробляв. Ще бач, ще полоски стоять.
Полоски. Вони ще дуже низько сидять, наче не... А тут, дивіться, стоять так рамки і так.
А я отак, так, як у природі вони будують соти і вздовж, і впоперек.
Ну це взагалі інтересно, це все.
Оці полоски цього року спрацювали. Бач, я тут ще не прибирав навіть.
Вони ще пахнуть.
Ну їх рекомендується забирати, бо кліщ має звикання.
Не це. Ну так, да, через максимум місяць. Так, тікай звідси.
Отака, оце альпійська рамка.
О, бджола йому дала, бачу.
Зараз я її. Кузі? Оце альпійська рамка, от бачиш от.
Апітерапія.
Клас. Ну, до них, мабуть, треба і медогонку спеціально.
Ні, це ж считай українська рамка, тільки кусочок української рамки.
Так само три штуки таке ставити замість.
Я тако, три.
Де 145-х стає дві, то цих треба три.
Да. Ну, оце.
Візьміть стамескою на розрив 2 чи 3, показати, де клуб і все.
Ну, то що ти, я що не знаю.
Ну, їх хорошо підгодовувати.
Та меска десь там була, я бачу.
Мені кажеться, якщо взяти рамки
Оці я вже обробляв.
на 300, то їх можна зверху,
Я два рази пролив біпіном, треба ще проливати, бо є кліщ, правда, Сашка? А я скажи, будь ласка,
ну, дивлячись, якийсь біпін.
Клуб розпався.
а що за широку рамку стоять?
Це добре,
Ні, це якраз так повинно бути. Ну, тут не карніка.
Добре.
що ви боїтесь, це нормально.
Хлопці, тут не карніка.
Та я поняв.
Апітерапія в зиму.
Я поняв, що тут не карніка. Я поняв зразу, що тут не карніка.
І тут не карніка.
Та й бокфас тут був у вас.
Ні, бакфаст тамо в
Ні, бакфаст нижче.
А, да.
мене був. Тамо в мене бакфаст був.
Да. Ну.
А це вулики. Я піддивився в Ярослава Мухи.
Вчора дивився теж його відео, він показував очеретяний.
На українську рамку корпусні, а зверху на 145-ту поперек ставиться.
Поперек. Ну, все знаєте, ну, отакі, оце тільки одна паличка ці рамки широкі, правда?
Ну тут. Бо це від старих, тут повинні бути отакі рамки, а це від старих українців у мене
Да.
Ну, це колгоспні, люди колись утримували і все нормально, і воно ще нам залишилось цей.
полишалися. Да.
Як то кажуть, совок.
Да. Це старі українські рамки, які я придбав з вулика.
Ну, що ти? Кожен раз вчимося, монетизуємося, це все.
Це шестирамочник може.
Тоже шестирамочник. То вам зайшли шестирамочники, да?
Вони легші на криші.
На криші. А насчет розвитку, як насчет?
А наші прекрасно.
На що?
Прекрасно. Тут тільки додаєш, вони не має значення, чи на 145-ту, чи на 300-ту рамку. О, я єдине, що я з чим ще не експериментував, це з 230-ю.
Не знаю. Я, ну, от мені зайшла 300 і 145, я нею працюю, мені безподобно.
Ну, от, зверніть увагу, я під гніздо ставлю магазин не пустий, а з малометками, но розпечатую.
Пустий.
Або на осушку даю, де трохи меду залишилось. Я так тщательно не викачував.
Ну, це треба зв'язати корпусами, тримати здоров'я.
Да, дуже важко, дуже важко.
Тримати. Я
У мене там є кілька корпусів, що я не годен був підняти і не ставив під низ.
дуже,
А потім розібрав їх, то ще по дві повномедних рамки в них забрав, бо лишні були. Клуб не обсижував.
я міг би, в мене корпусів хватає, можна було ставити на осушку, але я не став, бо я не можу ними двигати. Вони в мене десятирамочники, тяжкі.
То справа в тому, якщо ставиш повномедні в гніздо, То бджола не має де клуб сформувати.
Ні, ні, я центр обов'язково рамка дві покидаю пустих.
Ну, не пустих, ну там.
Ну так, полумісяць, я за це не вважаю, що медово.
Да. А якщо всі повномедні, то тоді ставиться під низ магазин і бджола має де сформувати клуб.
Ну це я знаю, це вже трошки мене академік наш навчив. Це вже трошки ми в курсі діла, що це я знаю. Я завжди покидаю напроти льотка, я завжди покидаю одну, дві, десь таку полумісяць, мало, мало де.
Ось ППС. З дерева літають менше. Ось ППС.
Прекрасно.
Пилок.
Розплод матка кладе навіть на крайній рамці з зовнішньої сторони в ППСних вуликах.
Ну, вони їх гризуть теж. Бджоли гризуть зсередини,
Гризуть, гризуть. Ну я всередині фольгою обклеював.
дятли гризуть знаружі синиці.
А дятли то взагалі біду роблять.
А ще, ну, кажуть, якщо качки тримати, то взагалі біда.
Ну я не бачу, ви казали, що будете скорочувати, але пасіка, бачу, увеличилася.
Ну, а як?
Правда?
А рої.
Роян.
Сашко він каже, на що тобі ті рої?
Мед дешевше.
А я говорю, Сань, це як рибалка. Риба мені нафіг не потрібна, головне процес.
Не було у нас цього року ні одного роя. У нас пасіки.
Я щось 14 зловив чи що.
Ого-го. Я ні одного роя, і роївні стояли. І...
Так у мене он там он на крайній липі роївня стаціонарно стоїть, що по 3-по 4 рої за сезон заходить.
Ну, у вас тут видно, пасіків багато є.
А он тому є сусідня пасіка, як би сказати, напівдика.
Ну, у нас села по кругу.
Во. І звідти і болячки, і рої, все, що хочеш.
А, ну, з одної сторони це дуже погано, бо болячки, а з другої сторони добре.
І він навіть не обробляв на зиму, я не бачив, щоб він обробляв.
Ужас. Тут обробляєш, то проси. Ну, я бачу, знаєте ж, по результату, ну, і в мене таке саме все. Нема у мене, наприклад, 10 рамок, нема там 10 рамок битком.
Ну більше 8 рамок все одно клуб не займає.
Дуже рідко яка сім'я займає в мене 8 рамок. Тобі ж то 6, 5,
Обично
Для
5,
6-7.
карніки це норма.
Так.
5, 5, ні, 6.
Середні сімейки це хорошо.
Я 5 не ставлю. От подивився, сьогодні в Сашки подивився, в нього теж одна рамка почти свободна.
Чекай, десь у мене тут на 6 чи на 5 рамках є.
А ну покажіть на щось.
Я так.
О, то я кажу, я подивився, Сашка, то Сашка точно так само збирає гніздо, як я. Одна рамка з боку йде чуть-чуть пуста.
Ну, хто вас консультує?
Так, падлюка.
Хто?
Оса.
Ну хто? Хто? Наш академік.
Ні, тут на 9 рамках. Оце значить.
Це що, 10, да?
Це ми звідси вам пакети брали з цих вуликів.
Да. Це після пакетів все я восстанавливав.
Це понятно. Ні, ну в мене пакети це рік спрацювали непогано. Не буду нічого казати, але пакети.
Ну, пакет.
Ні, тут скільки?
7, 7, 8 рамок.
Нападають?
8. Ти знаєш, карніка вже не так себе веде, як влітку. Вона вже часом буває.
Ну, вона і захищає гніздо, і.
Ну да. Влітку відкрив, щоб перевірити, де карніка, постукав по рамці, якщо опустились бджоли донизу, значить карніка.
А мед качай.
Якщо вилізли всі наверх, значить місцева.
Мед качайщиком прийшов два хлопки, ось 145. Все, тільки знизу брусочок бджоли остається, то все уходить на саме низ. Дуже добре працювати так.
Ну.
Я кажу, я поки.
Оця сім'я, я залишив її, не давав звідси пакета, то вона мені дала 4 магазини.
Це штрьомер у вас?
А?
Це штрьомер ніби чи.
Це від тебе матка, я не знаю, що вона за одна.
Штрьомера. Це з Брештина.
445 маєте в виду, чи 300?
4 145, 4 магазини меду дала.
А ну метр
А з гнізда я ніколи не викачую мед, тільки з магазину.
Ніколи в житті. Я це теж, я сніму покажу, де ви дивитесь на то я вам покажу, скільки у мене рамок.
Гніздо в мене залишається.
Я
І на весняний розвиток в мене десь півсотні є таких напівмедних, повномедних рамок.
Ой, півсотні.
півсотні, в мене вже, мабуть, до 3 сотень
У мене.
Ні, таких, що
назбиралося. Таких, що стали.
Ну, вам можна з альпійця брати і зверху ложити на рамки, це буде як теж.
не порожні. Ну, а альпійці я практично зовсім не викачую, я тримаю його як сотовий мед.
Я трошечки, оцьо, знаєте, щось воно в житті якось так виходить, що і час трошки тупнеш. Чуть-чуть буває таке. Взяв в нього таких було 8 маток взяв. Я по сьогоднішній день в мене серце проривається. Ну, було цих 4 злих сім'ї. Та побий їх по рамці, пороби отводки. В отводки Я їм не в сім'ї пхаю, я в сім'ї.
Ну да, через місяць вони все. А вони не приймуть.
То, коротше, його, скільки це, 4 забили, і Саша Бортовий дав мені 12 штук поклали маток.
А я мать. О.
12 маток.
Перший клас не переведемо вас.
Ні, та я навіть не претендую на перший клас, я ще малятко.
<laughs>
Підготовча група.
Підготовча група. А бортовий в нього 170 сімей, переводиш в перший клас, чи теж ще ні?
Думаю.
Думаєш? То таке, розумієте, щось воно, а потім приходить, ну, а потім, як я ж бачу, не виходить так, розбив їх на двоє, прийняла та, прийняла та.
О.
А потім думаю, слухай, ти ж чоловіче, то думаю, лежаки, ти ж бачиш, у мене там лежаків стоїть купа, я Сашку які привіз лежака одного.
По дві рамки зробив от-от.
А дальше хоч, приїжджай, забирай. О, бо я їх волоки, мене, що метр 20 лежаків.
То не лежаки, то грижаки.
Да, метр 20, чуєте, я кришу таку руками не міг.
Чекай, десь я бачив когось лежак на 30 рамок. Це <laughs> капець!
Шість штук.
Я в шокі був, обично 16,
Є.
Ну чого, в Закарпатті їх
максимум 20.
У мене є.
ділять на три і продають по три пакета звідти.
Це у мене такі.
От диви.
Стоїть 30 вуликів, каже, у нас сотня сімей.
А там 30 вуликів 40, да, і в них сотня
30 вулиць.
Та в мене вони, в мене є на 60 рамок є.
сімей. Ну, в них сфера там така, пакетна.
Ні, я лежаки, єдине, що я лежаки восприймаю, це на українську.
Розганяв я до 60 рамок, розганяв я. Получалося в мене розтягнути, і за сезон матка спокоїлася.
О.
Видавала, ну, 14-15 рамок розплоду.
Ну,
Ну, меду, рамочка дві, все, це потолок.
правильно, правильно.
Потолок, ну що ж то?
То м'ясна бджола.
Да, от Сашка навчив мене.
Що, все?
У мене лишилось
А?
Все, виключаємо.
лежаків вон раз, два, три, чотири на українську рамку.
Ну, Саша.
Все.
Так що, отакі, друзі, ми сьогодні
Прогулянка.
в гостях ще на каву попадемо.
О, в мене ще коньяк є. <laughs>
То я за рулем. <laughs>
Я поїду.
Ні, то кава з коньяком.
Та, добре, друзі. Ще попадемо до Сашки, буде друге відео, попадемо до Сашки Мазепи на пасіку трошки, бо я ж кажу, приїхав за маткою, то все, всім пока, до нових зустрічей, до побачення. Санька ще зніме общий план і все. Та й такі в нас справи, друзі.
Так, я заберу шуруповерт.
Верхній чорненький квадратик там. Нажмеш. Общий план зроби, що пасіки. Та й таке.
Сходи, покажи, як дятел працює на ППСних вуликах.
Покажи, біжи.
Та ми показували в деякому відео.
Хай зведе ще, хай ще зведе. Я дуже радий, що я до вас. Я дуже планував до вас хотів попасти. Дуже, правда, ви не представляєте, дуже хотів до вас попасти. Ти заскучав за.